Не рви буденність гострими кутами І не лукав собі в моменти правди, Що промовляє щирими вустами, Та часто падає в обійми зради. Не стій отам, де сильно віють вітри, Не віддавайся темним горизонтам. Якщо ж дарує тобі доля квіти, То вмій зіграти на мажорних нотах. Не загортай в обгортку власні вчинки, Якщо начинка їх вже не смакує. Отим, хто вірить в тебе без зупинки, Дует з тобою вірний пророкує. Усе життя – то колесо фортуни, Де шах і мат завжди звичайне диво. Ти ж не давай порватись долі струнам, Якщо ж ідеш, то йди тільки красиво. І не звертай із власної дороги, Бо навіть досвід, встелений шипами, Хоча й болить, болять і вперті ноги, Зате він твій, а Бог завжди між вами.